Посада в мене начальник їдальні медичної роти. Влітку, в липні 23-го року, я вирішила вступити до лав Збройних сил України через певні такі обставини. У мене загинув брат під Бахмутом. Він був військовослужбовцем 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка називається «Едельвейс». Саме тому я і обрала собі такий позивний. Для мене це дуже символічно було. І нікому не кажучи нічого, я пішла до військкомату, до одного, до другого і потрапила до рекрутерів 113-ї бригади, які мені взагалі розповіли, що таке служба в армії, що це за бригада ТРО 113 і що чекає мене взагалі в майбутньому. 7 років до війни я пропрацювала з дітками. Я працювала в дитячому садочку, в найменшій групі, з найменшими дітками до 3 років, а потім я працювала в приватній підготовчій школі. Вчила діток писати, читати, розважала їх. Мені це подобалося, працювати з дітьми. Коли ми повернулися з моєю дитиною з евакуації, ми виїжджали з Харкова, я повернулася на свою роботу, але довго не змогла там. Захотіла піти. Коли я прийшла, потрапила до рекрутингу нашого 113-ї бригади, питали, що я можу, да? Ким я хочу, що я можу робити. І так як я вчитель української мови, я філолог, тому у нас дуже багато було вільних спеціальностей для роботи з документацією різною. Хоча б тут бути корисною, звільнити хлопців, да, від цієї рутинної, нудної роботи, яку теж потрібно виконувати. І на той момент була посада статистика медичної роти. І спочатку я була статистиком. Це збір даних всіх, цифри, хворі, поранені, кількість їхня і все таке. Служба в моїй медичній роті мене влаштовує на всі 200 навіть відсотків. У нас ми стали як рідні, ми стали як одне ціле, ми розуміємо один одного з півслова. Взагалі це настільки комфортно мені там, що навіть якщо мені там якесь там перевестися, якийсь інший підрозділ, в мене взагалі немає бажання. Я готова бачити ці трагедії, да, там, допомагати хлопцям, пораненим, все, тому що класні люди, класний колектив підібраний просто, всі професіонали, всі виконують, знають, що їм робити, як робити, і знаходять підхід до кожного.
І я вважаю, що це заслуга взагалі нашого рекрутингу. Це спеціалісти, які бачать, кого треба брати, хто підходить. Вони, ну, там теж працюють професіонали взагалі. І завдяки нашому рекрутингу я все-таки поставила остаточну крапку в тому, що я вирішила піти до армії, тому що представник 113-ї бригади, ну, розповіли мені прямо по поличкам, розклали все, що, як, і в мене взагалі не виникло сумнівів, чи йти, чи не йти. Ви знаєте, от я весь час задаю собі це питання, що я буду робити, чи повернуся в цивільне життя, чи залишусь в армії. Є багато плюсів і мінусів, звішую за проти, але швидше за все я залишуся в армії. Я навіть вступила до вищого навчального закладу, до університету внутрішніх справ, і я отримую професію військового психолога. Тому що, дивлячись на все те, що відбувається навколо нас, що хлопці, навіть якщо вони фізично цілі, психологічно вони всі травмовані. І їм потрібна буде допомога, і не один рік потрібно з ними буде працювати. І я хочу приймати в цьому, ну, брати участь в цьому всьому, тому що, ну, це користь, це допомога. А медицина, ну, я ще, ви знаєте, я так зрослася зі своєю медичною ротою, я так тісно з ними працюю, я вже знаю всі протоколи, да, там, лікування, я знаю багато ліків. Звичайно, я сама не можу цього робити, але це приємно бачити, що ти і, ну, твоя праця, праця людей навколо приносить таку користь людям. Ти бачиш результат, якими вони до тебе приходять і якими йдуть, як вони дякують, і ти робиш внесок в їхнє здоров'я.